Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І сьогодні у нас 8 грудня. Ми наблизились ще на один день до Різдва. І я хочу вам відкрити адвентик під номером 8. І знаєте, дуже щось м'якеньке, цікаве. Не дивилась сьогодні, скажу вам чесно, не дивилась ще ні Світланку, ні Ларису, щось якось не було часу дивитися. Внук захворів, температура, капризи. Прийшлось трішки з ним побавитися, але діти забрали його і будуть лікувати вже вдома. Отже, так, дивіться, там якась ще торбинка. Достаємо. Торбинка в торбинці. Так, цікаво дуже. З Новим роком. Цікаво, цікаво дуже. Що тут в цій торбинці? Ще й так запечатано. Скажу вам чесно, не дивилася нікого сьогодні, бо не було як мені дивитися. Трішки ми сьогодні понянчилися з внуком. Йому 2 рочки, 2,5. І він такий у мене сьогодні кволий, такий температура 38,4, збивали температуру, кашляє, шмаркляє, такий бідосенький, маму дуже сильно хотів. Мама приїхала і забрала його. Так, тут ще воно так зав'язано.
Дякую, хочу подякувати дівчаткам, які мені писали під минулим відео поради по поводу мого джемпера. Джемпер це, ви знаєте, що я в'яжу зі спільника Юлі Шаламової. І вчора я вам показувала ниточки і різницю. Дякую, дівчатка, я дійсно, там у мене було пров'язано 4 радочки резинки. Я розторочила тих 4 радочки і почала в'язати цією світлішою ниточкою. Але, розумієте, у неї метраж ще й добавок не такий. Це треба було взяти етикеточку тієї ниточки, вам показати. Ну, я вам потім покажу, коли я вже зв'яжу джемпер, я вам розповім і покажу. Бачите, не можу тіло розв'язати, не виходить одірвати теж. І ножиць немає поряд ніяких. Ой, я вас похитнула. І почала в'язати, ой, все, зняла. Почала в'язати ту резиночку 2 на 2. Ось такий мішечок. Ви знаєте, що я в мішечок забрала. Резиночкою 2 на 2. І вже майже 8 см вив'язала. Ну, мені дуже подобається те, що виходить. Дивіться, що там є. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А дивіться, грибочок. Класний. Дивіться, я вам не показую, я сама хоч любуюся. Дивіться, який грибочок. Я пам'ятаю, що хтось в'язав, здається, грибочки. Така ось откриточка, кава і ще, чи так, чи так, ось так, здається воно. Пам'ятаю, що хтось в'язав грибочки. Чекайте, чекайте, хто в'язав грибочки? Здається, ой, боже мій, як її звати? Чи то лі пані Олена, чи Оксана. Оксана, у неї дочка Мирослава.
Знаю, що вона в осінь в'язала дуже багато грибочків. Но це грибочок, я вам скажу, спицями. Знаєте, хто спицями в'яже іграшечки, ці грибочки, гарбузики? Іринка, її канал зветься Професор Кофесова. Або вона це надіслала, але я за її каналом спостерігаю, вона ці адвентики не викладає. А, боже мій, не знаю. Треба зараз обов'язково дивитися Ларису і дізнаватися, хто поклав таке класне чудо. Дивіться, який класний грибочок. Це взагалі супер. Також ще зроблю ниточку і теж повішую на ялиночку цей грибочок. Класно, спицями в'язане. Мені так подобається. Я колись свого часу намагалася зв'язати зайчика спицями. Так я його і не подолала. Ой, ось такий класний подаруночок. Дякую. Дякую майстрині за такий класний, чудовий, в'язальний, рукодільний подаруночок. Це просто супер. Супер. Так. Ось таке у нас сьогодні 8 число, такий принесла дарунок. Тепер, що я хочу вам ще розповісти. Вчора я вам показувала ще одну пряжу. Це ось така Ангора 30. Тут 30% Ангора Рабіт, я так поняла. І 30% віскози, 40% нейлон, 50 грам, 350 метрів. На відчуття пряжа дуже така, дивіться, вона вам так ярка-ярка. Насправді вона не така ярка. Насправді вона червона. Саме червоний кольор. А вам вона в камеру така дуже-дуже яскрава. Не знаю, як вам тако передати її. Ну, ось, ні. І то навіть я такого тінню її вам не передам. Дуже м'якенька, дуже класна пряжа. Купила я цю пряжу в Avanti Yarn. Класно. У мене такої пряжі ще не було. І це я вирішила спробувати. Купляла, замовляла я її, цю пряжу, саме на цей джемпер, що я в'яжу з Юлією Шаламбою.
з її спільником. Але поки я наважувалася купляти, не купляти, купляти, не купляти, я розпочала джемпер з поліаміда в'язати і закрила. То не знаю, поки що вона у мене полеже, може, я повторю цей джемпер із цієї пряжі. Мабуть, я дійсно повторю цей джемпер з цієї пряжі. Подивлюсь, що у мене вийде з тим джемпером. Але, ну, так здається, що непогано виходить. І воно так добре оверсайз виходить. Ну, в принципі, Юля і в'язала оверсайз, але у мене воно так добренько. А може, мені так здається, не знаю. Ну, будемо бачити, як ну що, я з цієї дуже м'якенька, дуже приємна пряжа. Не знаю, як вона буде в полотні. Ще я не пробувала. Мабуть, треба спробувати зробити якийсь зразочок і тоді вам ще розповісти, як вона в процесі себе обходить і як вона обходить себе в полотні. Отже, ось у мене така пряжа. Так, і ще я вам хочу показати ось такий моток. Цей моток мені подарила Танюшка. Її канал, я вже знаю, як її канал зветься. Її канал зветься В'язальна печера. Така цікава назва. Це вона мені прислала подарунок як спонсор з вернісажу осінніх барв. Я дуже їй вдячна, що їй сподобались мої роботи, що я не сподівалась навіть отримати якийсь приз у цьому проєкті. І я з цієї пряжі, це Alize Superwash Artisan. Ну, з Artisan я в'язала тільки одним кольором, а це таке смугасте. Хочу розпочати шкарпетки для свого сина. Тут у нас 75% вовни і 25% поліаміду. Шкарпетки для свого синочку, йому 11 років, але він вже носить 40 розмір взуття. І я вирішила йому зв'язати шкарпетки. Ну, я оголошувала в різдвяних зустрічах, що буду в'язати в подарок сину шкарпетки від Святий Отче Миколай, мою хату не минай. Ну, я говорила, що на Миколая я йому не встигну, але ці шкарпетки з цієї номінації будуть в'язатися до Різдва. Отже, я сьогодні вже ні, так як сьогодні вже вечір, я до вас під'єдналася ввечері, і я завтра розпочну в'язати шкарпетки. Завтра, сьогодні я в'язала трішечки, там щось 10 рядочків своїх шкарпеток пров'язала і в'язала джемпер. А це вже ці шкарпеточки розпочну я в'язати завтра. Ось такий у мене сьогодні день подарунків, день в'язальний і святковий настрій. Бажаю вам також отримати гарний святковий настрій, тихої, доброї ночі, здоров'я, головне здоров'я, тому що зараз така погода гнила. У нас вчора був дощ, сьогодні така якась мрака, холодний вітер, і можна дуже легко захворіти. Отже, бажаю вам всім здоров'я, миру і добра. Пока-пока!